Наталья готова помочь всем и каждому. Она даже там на уроке вскакивает, там мне и доску вытирает, там что куда нужно. Наталья всегда пожалуйста. Ну, Марьяна, конечно, нет. Хотя, мне кажется, вот у Марьяны, у нее как-то даже, может быть, богаче внутренний мир.
Серйозна людина Мар'яна. Комп'ютер захоплює її більше, ніж ляльки. Спочатку вона здавалася нам дикою, мовчазною, але, як кажуть, тиха вода греблю рве. Здавалося, вода повинна лякати Мар'яну. Та ні, як у рідній стихії. Тільки трьох дітлахів виділили ми в своєму фільмі, а розповідати можна про кожного. Адже кожна дитина – особистість. І як важливо, щоб вона це відчувала. Повага і розуміння потрібні дітям не менше, ніж вітаміни. І ми бачили, як випрямлялися дитячі душі, як зникала з їх очей печаль. Тепло домашнього вогнища, так казали в давнину. Сьогодні таким вогнищем став телевізор. У Моргунових це не просто сімейний кінозал, а ще одна можливість безпосереднього емоційного спілкування, коли всі разом переживають і радіють. А сьогодні на екрані подія, що відбувається в їхньому місті. Відкривається музичний фестиваль «Романси Славутича». Учасників свята вітають директор Чорнобильської атомної Сергій Парашин і мер Славутича Володимир Удовиченко.
The general concept of Nine centers in the whole country first, various countries. У нас тут по лінії ЮНЕСКО є проєкт, який ми називаємо проєкт номер 64. Це є проєкт по центрах психологічної реабілітації або психологічної допомоги для людей, які пострадали після аварії Чорнобиля, і для людей, які є зв'язані взагалі з Чорнобильською проблемою.
The purpose of this mission is to come and visit the center, which we understand is finished or nearly finished.
В мерії представники ЮНЕСКО.
And so you are the first.
Місто постійно підтримує зв'язки з цією організацією.
It's the first center of all the centers we have started. It's not a question of begging. I understand.
Я знаю, що якщо ми вийдемо на нормальні економічні відносини,
Я розумію, що тут питання не в тому, що ви змушені просити.
вони будуть взаємовигідними, бо не тільки ви б могли б допомагати готувати лікарів, і ми б вам в цьому могли б допомогти.
We out our situation, you can cooperate on people.
Sure.
Тільки взаємовигідні відносини.
There is no problem.
Під егідою ЮНЕСКО у Славутичі створено центр реабілітації. Тут надають допомогу як дорослим, так і дітям. Не обминули увагою і унікальну сім'ю Моргунових, від старших до найменшої Оленьки.
Зины. А теперь вот попробуй их собери, помоги им собраться. Помоги сделать так, чтобы каждая фигурка нашла свой. А я не знаю, то что ты должна знать.
Олекса Алебніков. Дуже діяльний і кмітливий хлопчина. Він легко знаходить собі заняття. Що б він не робив, за ним пильнує рідна сестра Ляна. Вона завжди поруч. Може, це те, що називають голосом крові, інстинктивне бажання мати поруч свого. Ось ще сім'я в сім'ї, рідні сестри Рябокляч. Вони теж здебільшого грають разом, і це зрозуміло. Лише рік тому дівчатка ще були у дитбудинку. Пройде час, і ми впевнені, що всі діти, зростаючи під одним теплим дахом, стануть рідними один одному. І як всі вони однаково близькі матусі Людмилі.
Людмила Федорівна. Це її ідея мати хату, дітьми багату. 14 років працювала вихователем дитячого садка, завжди спокійна, врівноважена. Вона створила потрібну атмосферу у новій великій сім'ї. Добре жить тому, чия душа і дума добро навчилася любить.